Ну, справедливість на нашому боці.
Так і є.
Правда, яку вони несуть на своєму боці, знаєте, це як, як е, мішок з гвоздями. Рано чи пізно він протре тобі бок, і ти стечеш кров'ю. А чи потрібен був тобі той ржавий мішок з цими ржавими гвоздями? Тут же буде питання. І скільки ти е, вилив своєї крові там, де вона не повинна була виливатись, і віддав в жертву війни, на алтар війни кинув мільйони. Заради чого? Отут треба буде відповісти кожному. І ніхто не уйде від цієї кари. Ніхто. Не було ще таких людей, які би уходили.
Ну, звісно.
І коли вони кажуть, відповідати будуть діти, хер ви угадали. Ви. Для нас дуже важливо, ну, залишитись українцями. Залишитись українцями – це залишитись людьми. Людьми на своїй землі, на цій землі, яка нам дана по праву, по праву народження. Бо тут, тут скоїло стільки всього, що зрадити це ми не маємо права, тому що ми дуже багато втратили, щоб зрадити все це. Дуже багато.
Да, у нас же просто
Абсолютно.
І ми вже не очухаємось уже ніколи, якщо нас просто знищать як націю.
насправді ціна зависока нам.
Як, як націю, і якщо у нас не буде землі, в нас не буде ні культури, ні віри, ні мови. Не буде нічого. Все.
Бо все до землі.
Людина без землі – це людина у повітрі. А повітря може дух, дух дихати хто завгодно. І незрозуміло, хто вдихне нас. І дуже страшно, що це може вдихнути злі люди, які можуть потім скористуватися нашими життями і життями наших дітей, вбиваючи інші народи.